Слідчі слухання з приводу смерті Бориса Березовського стартували в Великій Британії. Вперше від моменту смерті колись впливового російського олігарха свідчення давали близькі до нього люди. І з нами на зв'язку з Лондона кореспондент Богдан Цюпин. Богдане, вечір добрий. Вітаю. Чи вірить найближче оточення Березовського в його ненасильницьку смерть?
Добрий вечір. Спочатку треба сказати, що поки ми готувалися до ефіру, щойно надійшло повідомлення, що слідчий коронер у результаті дізнання у Віндзорі на захід від Лондона оголосив так званий відкритий вердикт. Тобто оголошено про те, що є усі підстави вважати, що Березовський вчинив самогубство, але коронер заявив, що слідство не надало доказів, які би свідчили про те, як саме Борис Березовський втратив життя. Перед тим, як було оголошено цей так званий відкритий вердикт, під час дізнання у Віндзорі ми почули свідчення від найближчих людей Бориса Березовського, зокрема від його охоронця, від дружини охоронця, а також від двох доньок Бориса Березовського, Аріни та Єлізавети. І, зокрема, від Єлізавети лунало найбільше розповідей, які ставлять під сумнів тезу про те, що Борис Березовський вчинив самогубство. Вона сказала, що, звичайно, вони усі знали про важкий стан Бориса Березовського після того, як він зазнав поразки у своєму судовому позові багатомільярдному проти Абрамовича. Він лікувався від депресії, навіть вважав, що його отруїли, сказала Єлизавета Березовська.
I don't know about appeal.
Але під час слідства, під час дізнання було заявлено, що фахівці не виявили якихось ознак отрути в його тілі.
I just uh, met with my lawyers and they.
Натомість було виявлено, що він був задушений, на його шиї знайшли петлю. Також були заяви деяких фахівців, що знаки на його шиї не співвідносні до того, що він був повішений. Тобто дуже багато запитань залишається у цій справі, і Борис Березовський стає у ряд багатьох інших росіян. Власне, на багатьох є цілий список тих, які померли за дивних, не до кінця з'ясованих обставин. Наприклад, дві тисячі шостий рік, смерть Олександра Літвиненка в результаті радіоактивного отруєння. Крапка в цьому ще не поставлена. дві тисячі восьмий рік загинув від серцевого нападу, як вважають, Бадрі Патаркацишвілі, партнер колишній Березовського. дві тисячі дванадцятий рік, дванадцятий рік Олександр Перепілічний, сорокачотирирічний росіянин, який допомагав британському слідству, зокрема, простежувати російські фінансові потоки, раптово зазнав серцевого нападу і помер під час ранкової пробіжки поблизу свого помешкання, знову ж таки, у південно-західних околицях Лондона. Тобто запитання про такі е, таємничі раптові смерті росіян у Лондоні залишаються і залишаються запитання щодо е, смерті Бориса Березовського.
Дякую, Богдане. Це був Богдан Цюпин з Лондона. Там вже рік, як дізнаються, як саме пішов з життя одіозний російський олігарх, один із ворогів російського президента Владіміра Путіна.